Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto, як завжди, вітає вас. Маємо для вас ось таку новинку в нас на майданчику. Це Renault Koleos, чисто дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Уже на українській реєстрації даний автомобіль. Ця автівка е, взята нами під реалізацію, вірніше, е, наш колега катався на цьому автомобілі, от, і зараз ми його вже продаємо. Реально, класний автомобіль Renault Koleos в крутій комплектації. Е, комплектація, як каже е, наш колега, Ініціали Париж. Бачите, да, ось тут, зараз там різкість наведу, тут пише. Ну реально, якщо взяти, дуже хороша комплектація в шоколадному ось такому кольорі. У нас цей автомобіль на автоматі, передній привід, не повний, а передній привід, пробігу двісті п'ять тисяч, двісті п'ять тисяч пробігу. І на дизельному двигуні, дволітровому дизельному двигуні потужністю сто десять кіловат на сто п'ятдесят кінських сил. Отже, зараз я, як завжди, вам швиденько е- по комплектації пробіжуся, покажу, зробимо заміри по лакофарбовому покриттю і сам стан автомобіля. Е, отже, по комплектації, як я вже казав, ініціали Париж комплектація, реально хороша, класна, на партронічках передніх, задніх, камера заднього виду, е, диски в нас ідуть, е, якого розміру диски в нас ідуть, га? Диски, по-моєму, тут сімнадцятий розмір, так? Да? Так, на резині, ага, вон пише, ага, вісімнадцятого розміру диски на зимовій гумі. В автомобілі безключовий комфортний вхід є в автівці. Так, безключовий комфортний вхід. По салончику виглядає ось так. Гляньте, акустика у нас босешна акустика. В даному автомобілі мертві зони є, повний електропакет, шкіряні сидіння з функцією електро та підігрівом. Так, далі сідаємо. Опа, автомобіль. Так, запускається кнопочкою ось так. Так, запустилося, працює чітко, справно, коректно, без ніяких моментів абсолютно. Так, велика магнітолка ось тут перед вами є, камера заднього виду. Так, да, є камера заднього виду, двохзонний клімат-контроль має даний автомобіль, е, Bluetooth, звичайно, телефон підключати можна, круїз-контроль, е, навігація, електроручник. Так, що у нас? Окей. Да, навігація, бачите, є. Електроручник є. Е, клі, той клімат казав вам, це казав вам, плюс-мінус все. Ага, ще і до того всього є у нас панорамний дах. Бачите, люк з панорамним дахом. Ось так все виглядає. Так що, ну, по Колеосу це більш як достатньо крута комплектація. От по автомобілю. Так, що ще, що ще, що ще? Це вам про більше сказав. Це вам сказав.
Тут нюансів ніяких немає, тут все добре. Що в нас ще позаду? Є позаду так само парктронічки, да? Задня кришка багажника. Так, ну, в принципі, все. По комплектації, в принципі, все. Зараз беремо е, прилади, зробимо по е, лакофарбовому покриттю заміри, щоб ви мали розуміння, що з ними все добре. Так, є. Отже, погнали по... А, і оптика тут мені, по-моєму, здається, дуже класна, типу ксенонова оптика стоїть. Не звичайна, е, а ксенонова оптика. Зараз глянемо. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Так, є. Включили фари. Зараз подивимося по оптиці. Да, бачите, ксенонова оптика стоїть цього автомобіля. Так що, ну, реально, комплектація хороша, автомобіль теж. Погнали. Ліва сторона, переднє ліве крило. сто один. сто один. Ну, фокусуйся, йолки-палки. Так, є сто один. сто вісім дверки. сто п'ять. Далі задні ліві дверцята соточка. вісімдесят вісім і вісім, не вісімсот вісімдесят вісім, бачите, вісімдесят вісім і вісім. сто шістнадцять. сто шістнадцять. Задня кришка багажника дев'яносто п'ять і один. сто шістдесят вісім. А, тут чуть кришка багажника підфарбована понизу у нас. сто три, це права сторона, понизу кришка багажника показує сто шістдесят чотири, двісті тридцять дев'ять. Задня кришка багажника чуть підфарбована понизу. сто одинадцять крило праве, сто одинадцять, вісімдесят вісім і дев'ять, дев'яносто вісім і нуль, дев'яносто вісім і нуль, сто десять, дев'яносто вісім і дев'ять, сто сім, сто двадцять, сто дванадцять, сто тридцять шість. Так що автомобіль весь в оригінальному окрасі, тільки трошки в нас є задня кришка багажника понизу справа підфарбована. Так, є. Так, решту вроді по автомобілю все норм, технічно точно все справно, вона ця машинка обслужена, від А до Я ніяких моментів тут немає. По візуальному е, стану автомобіля, е, що е, в нас є? Е, передній бампер, е, можна так їсти, можна для себе пофарбувати. Він вже, мабуть, десь фарбувався, знімався. Ми його не чіпали, не робили, це ще, мабуть, від попереднього власника з-за кордону. Передній бампер знімався, але, в принципі, він є в нормальному стані. По кузову, по кузову. Так, то грязь у нас. Тут все добре, все добре є. Ліва сторона мені подобається, дверки всі на місці по зазорах. По задньому бамперу теж він на місці. Задній бампер. Ні, задній бампер гарний, він не по... Він не, не подертий.
Ні, задній бампер гарний, кришечка багажника теж в нормі. І ліва сторона. На задня ліва дверка трішки вм'ятинка тут є, задня ліва дверцята. А так плюс-мінус все є добре. Ну і по передній частині там оптику можна для себе перевернути, бо сколики трошки є, е, оптика і по бамперу. Так, ну і по салону, по салончику. Е, так, погнали. Сидіння водія, кермо, карта водія ось так виглядає. Так, є. Так, норм. Позаду у нас так, задня трошки е, арка е, підцарапана ось тут. Позаду, задній ряд диван, дах, стеля, чик. Так, все в нормі тут. Дивимося з цієї сторони. Тут поріг кращий, як лівий. Так, набагато кращий. Так, тут все добре. І з цієї сторони зараз подивимося. Ну і правий поріг теж трошки вм'ятинку має і такі підтертості, але і це, до речі, від е, ремня. Ремінь зажовувало, попадало між дверкою і цим, і там такі вм'ятинки появилися. Так, все плюс-мінус в адекваті. І по багажнику ще хочеться подивитися. Так, багажник, що у нас з багажником? Так, тут зрозуміло, трішки підтертості по пластику є. Тут все ок, ок. Та плюс-мінус непогано. В общем, на двісті тисяч пробігу на чотирнадцятий рік, що десять років в машині, я рахую, що взагалі гарний стан автомобіля. Так що без ніяких тут моментів. В общем, друзі, е- реально тачка прикольна, вона обслужена, доглянута від А до Я, вам нічого абсолютно робити з нею не треба. От прям купили собі, катайтесь, переоформити на себе та й все. Пробіг сто відсотків рідний. По кузову я вам все показав і по загальну картинку по цьому автомобілю я вам розказав. Е, в нас є таких два автомобілі, ось є ще такого сіренького кольору тринадцятий рік і шоколадного кольору чотирнадцятий рік. Цей тільки повноприводний сіренький, цей передньоприводний. Так що, друзі, хто шукає собі Renault Koleos, цінова політика там тринадцять тисяч, що одне, що друге, заїжджайте, будь ласка, до нас на майданчик. Fresh auto, Рівне, Миколаївська два, без проблем на тест-драйв, покатайтесь, подивитесь. Ми вам постараємося дати максимум інформації, щоб ви розуміли, що це за автомобілі. Як то кажуть, що з ними було, всю історію вам надати. Не забуваємо, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Можемо вам доставити ці автом... машинки до вас під двері, як то кажуть, за кожен автомобіль ми відповідаємо. От, і якщо комусь щось я не розказав чи не допоказав, будь ласка, дзвоніть, набирайте, все вам розкажу, покажу більш детально, якщо щось тут вам буде замало інформації. Так що, друзі, всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку, пока-пока.